Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом. Команда Діностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Гігантський Родді.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ядер. Гарна робота.
Так!
Супер!
Молодці!
Шик!
Родді, смачно, Родді голодний, хоче їсти.
Ні, Родді.
Це вже прогрес, але цього недостатньо. Пам'ятайте, на Землі дванадцять квантових ядер.
Ще сім лишилось.
Так, якщо Бекс іще не знайшов їх.
Але ж яка Бексова мета? Навіщо йому квантові ядра?
З ними він відкриє квантовий гіпертунель, яким зможе послати всіх технозаврів на Землю. І врешті з'єднати ці два всесвіти. І це лише початок.
Правді?
Що? Не може бути!
Капець! Що, як інші ядра вже в нього?
Не у нього.
Тріна!
Родді.
Знайшла їх в океані. Одне у айсбергу, інше у гігантському кальмарі. А третє... Не хочу казати, де воно було.
Ти знайшла три?
Самостійно?
Неймовірно! Ого!
Обережно, Лучу! Це небезпечно!
Красиві! Спокійно, я просто дивлюсь!
О, ні!
Ой, ой, Тріна! О! Зловив!
Ні-ні-ні-ні-ні!
Родді, виплюнь це негайно!
Родді.
Знаєш, як важко було їх дістати.
Ріно, стоп! Йому боляче!
Ро, ро,
А?
ро,
Він росте через ядро.
Роді,
Родді?
Роді, великий.
Роді, заспокойся!
Народ, що діється? Що це за...
Повернись!
Наздоженіть його, негайно.
Капець!
Роді. Роді великий.
Роді, стій!
Треба витягти з нього ядро.
Хот-дог, будь ласка.
Зараз буде.
Роді, її.
Тримайте.
А, передумала? Я не голодна.
Роді голодний.
А, страховисько!
Роді, стривай! Це не твої хот-доги!
Я зловлю! Лозова мотузка!
Роді, негайно виплюнь ядро. Квантові ядра шкідливі.
Роді! Роді!
Роді, стій!
Роді, голодний.
Викличте диномобілі!
Морозиво. Роді, несмачно.
Роді?
Вітаємо у команді Діностер. Знайомся з новими героями. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр? Динотрак чи динобот? Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер. Попереду круті пригоди.
Тобі не завадить перекус.
Родді, їжа.
А? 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 Е, Делбі, краще поспіши.
Я і так мчу, як можу.
Ця тарадайка швидше їхати не може.
Не можу швидше, вузька дорога. Навіть не бачу Делбі.
Що за звір такий?
Це, мабуть, знімають новий фільм.
Родді зловив.
Не можу їхати.
Делбі! Роді, виплюнь нарешті!
Тягніть!
Їжа моя, Родді.
Роді, стоп!
Їжа.
Чому пікає трекер ядер? Тут нічого нема.
Їжа.
Що це?
Ого! Це ж раптор Диностера! Він збільшився!
Мабуть, проковтнув квантове ядро.
<laughs> Час на полювання.
Родді. Родді, ворог.
Поверни мені ядро, динозавра!
Родді дуже злий.
Роді, ти цілий?
Дайте Роді спокій!
Ех, знову вони. Час для посилення.
Браконьєри!
Я розберуся.
Тріно!
Тепер ми Метатрон Ікс! Зараз!
Метатронікс! Сила п'ятьох!
Уперед!
Надто твердий!
Ти що робиш? Встань і добий того тупого робота!
Той тупий робот не найбільша ваша проблема.
А?
Диностер, Роді, встаньте! Диностер, зараз!
Роді, мій любий ангелочку, більше ніколи не роби такої дурні. А...
Це недобре. Загроза! Вкрай швидка загроза!
Роді! Роді!
Груди! Його слабке місце!
Зараз!
Роді! Роді, ти цілий?
Тепер так, ядро вийшло з нього.
Родді голодний, хоче хот-дог з кислою капустою хоче.